Російські терористи завдали 5 авіаційних ударів із застосуванням 9 керованих авіаційних бомб, а також здійснили 278 артилерійських обстрілів, зокрема один обстріл із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також 74 авіаційних удари, скинувши 120 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 5800 обстрілів, 134 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 2782 дрони «Камікадзе». Анастасія.
Пане Андрію, що відомо про втрати окупантів за добу, що минула?
Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 17 районів зосередження особового складу, а також військової техніки російських окупантів, один пункт управління та радіолокаційну станцію зенітно-ракетного комплексу «Бук» російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1290 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 5 танків, 14 бойових броньованих машин, 43 артилерійські системи, 3 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 43 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 107 одиниць автомобільної техніки та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів.